Дорогі друзі, брати і сестри, 2024 рік став для нас усіх ще одним роком важких випробувань. Вже більше тисячі днів Україна б'ється, мужньо захищаючи свою незалежність і суверенітет. Ми як ніколи об'єднані силою, рішучістю та вірою в перемогу. Сьогодні Україна – це єдина родина, де кожен підтримує один одного, де ми разом переживаємо біль, разом захищаємось, разом мріємо і робимо все задля справедливого миру на нашій землі. І в цій єдності наша сила, яка тримає нас і допомагає вистояти в найважчі часи. Дозвольте звернутись перш за все до тих, хто тримає лінію оборони, до наших героїв-воїнів. Ваш щоденний подвиг дає нам можливість жити, працювати, виховувати дітей в Україні, на рідній українській землі. Дякуємо вам за сміливість, за мужність, за незламність. Ви герої, ви наша гордість, наш захист, віра і надія. Не можемо не згадати сьогодні тих, хто віддав найвищу ціну за незалежність України. Тих, хто назавжди залишиться в наших серцях. Низько схиляємо перед вами голови. Маємо пам'ятати кожного героя. Ваші імена назавжди увійдуть в історію України. Але попри біль, втрати і втому, ми йдемо вперед. Ми один народ, одна велика родина. І ті, хто на фронті, і ті, хто працює в тилу, і ті, хто виховують та навчають наших дітей, знаходячи сили посміхатися їм, не дивлячись на труднощі. Разом ми щодня пишемо сучасну історію України. Разом ми захищаємо майбутнє України, могутньої та прекрасної, де обов'язково лунатиме дитячий сміх і пануватиме мир та спокій. Напередодні Різдва Христового і Нового року дозвольте подякувати кожному з вас, брати і сестри, за вашу віру, силу і безмежну любов до України. І як би не було складно, ми маємо боротися далі. І попри втому, новорічні свята нагадують нам, що світло завжди перемагає темряву. А коли ми об'єднані, ми здатні на все. Нехай 2025 рік стане роком перемоги і справедливого миру, принесе тепло й довгоочікувані зустрічі з тими, кого ми так сильно чекаємо з фронту. З Різдвом Христовим і Новим роком, дорогі українці! Слава Україні!